Друзі, всім привіт! Компанія «Мотор Україна». Сьогодні ми знімаємо рубрику «Шо по ценам» серед міні-тракторів з кабіною. І відкриває нашу рубрику сьогодні отакий от нова модель NA 404. Він іде з кабіною, з кондиціонером, обшивка вже йде. Він коштує 11 тисяч доларів. Енеї і Ката приходять одразу з документами. Тобто ви потім документи не чекаєте, вони робляться ще до доставки. Еней 504 13 тисяч 200 доларів. Теж з кондиціонером, з компресором, хороша модель. Це у нас іде Ката, якщо не помиляюсь, 354 з компресором. Зараз перевіримо. Да. Вона коштує 354 10800. Це буде такий самий. Потім іде 454 і 504, вони 12 і 13 тисяч. Відмінність у них по мотору. Тут стоїть КМ490, вірніше, на 454 стоїть КМ495, а тут стоїть у вас 498. Так, це такий самий енейчик, їх дві штуки приїхало, той, що за 11 тисяч. Давайте вам покажу коротенько, як тут облаштована кабіна. Дуже хороша техніка насправді. Дуже надійна і в плані зборки, і в плані обслуговування. Потім ніколи ні в кого проблем по цим тракторам особисто немає. Так, кентаври, нові моделі з кондиціонерами також. 404 CCXU, це з примусовою гідравлікою, теж обшита кабіна. Вони коштують 10 700, є в двох кольорах. 404 SC, самий дешевий трактор, 40 з кабіною, 8500. Один 504 FC і другий 504 FC по наявності, блін, дай Бог пам'яті, по-моєму, вони щось 10 400, зараз краще перепровірю, щоб вам не вести оману. Це модель 23-го року іде, виходить, і вони по суті своєї вже не випускаються, є тільки по залишкам. Тобто зараз приїжджають вже трохи модернізовані, зараз я вам далі їх трохи покажу. Так, перевіряємо ціну. 504 FC 10 200 він коштує навіть. Так, оця от моделька вже йде 504 CCUE. Вони, виходить, йдуть теж обшита кабіна вже не дермантином, а пластиком. Є кондиціонер, лючок, камера заднього бачення. І, що немаловажно, на цих моделях вже стартують отакі от шарнірні системи зі зйомними яблучками. Він коштує 12 тисяч. Так, це у нас Fighter чи Forte. Зараз, секундочку, бо у них капоти однакові. Зараз покажу вам. Так, Forte 504 C, дуже хороший трактор. До речі, тут ціна просто бомба. Є компресор, є кондиціонер, 28 резина, примусова гідравліка, посилений передній міст. Він коштує 10 400. Так, це такий самий, тільки без кондиціонера. Він коштує на, по-моєму, 700 баксів дешевше, ніж з кондьором.
Так, це МТЗюки, ага, Ловоли. Ловол 504, це НЦ модель, 17 850 доларів. Старий добрий Ловол. Теж кабіна, обшивка, все як має бути. Лючок, кондьор. Без кондиціонера, нагадаю, вони вже не випускаються, тільки з кондиціонерами йдуть і з компресорами. Скаути 504, залишилось буквально пару штучок. Значить, такий коштує 13 400. Теж у нього кабіна іде нового зразка. Дверцята відчиняються по-іншому, інший вигін трохи зробили. Реверс біля керма, підвісні педальки, все повністю рівно, класно. І тут камери 360 стоять, нагадаю. З кожної сторони у вас камера, яка знімає вам роботу трактора, коли треба. Так, 904 скаут з кондиціонером 24 900. І Кентаврик 404, в принципі, він такий самий, як і той, що стояв, 8500, це сама дешева техніка з 40 кінськими силами. Так, далі вже йдуть великі тракторці. Ну, в принципі, можу їх вам познімати. Значить, МТЗ Білорус, залишки 1 060 тисяч 892. Так, дай Бог пам'яті теж 952, зараз я вам скажу, щоб точно. На сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, 952 коштує 1 100 тисяч. І ДТЗшка є у нас зелененька отака, вони бувають ще сині, 34 400, це 120-та. Є ще 110 приїдуть скоро і 140. Тому, друзі, якщо вас зацікавило щось з цього, можете набирати ціни актуальні на сьогоднішній день, по дату публікації подивитись. Якщо якісь питання, набирайте, консультуйтесь, все підкажемо. З вами була компанія «Мотор Україна». Всього вам найкращого, всього вам найсамого світлішого і хай швидше війна закінчиться. Пока-пока.